А і вулиця Героїв УПА в Трускавці. Бачите, тут теж яма. <laughs> Ми вже казали, Трускавець не тільки місто здоров'я, а й місто ям. Серед дороги, в найнесподіваніших місцях. Не підемо. Прямо до бювету повернемо ліворуч. Вийдемо в центр. А це Палац культури імені Шевченка. Просто з іншого боку. Будова ліворуч. Тут зробити пробудови, які не закінчили, але пробудови, які не закінчили, можна робити вічно. <laughs> То вам не про закриті ресторани, то перелік закритих ресторанів значно менший. Так, от тут Палац культури. А один з входів в нього. Тут теж, до речі, можна ознайомлюватись з афішами. Хто, де, як найближчим часом виступатиме у Трускавці. Наша добра знайома Тіана Рос буде. Там більшість <laughs> виконавців, які приїжджають в Трускавець, наші добрі знайомі, але з кимось стосунки ще добріші, <laughs> скажімо так. Ай. Музей Біласа і напис «Я люблю Трускавець». Повернемо ліворуч. Щоб потім повернути праворуч, трошки прогулятися пішохідною частиною Трускавця. Незважаючи на те, що осінь, ще тепло. Ще дуже і дуже тепло. Ну, вранці, звичайно, буває холодно, але потім в обідню пору стає жарко. Ну, така типова для осені погода. Клубер. Ранок. Як ранок, відносно ранок, пів 12 насправді вже. Дещо тільки відкривається, от майстерня шоколаду вже відкрилася. П'яна вишня тільки розпочинає свою роботу.
Ну і нагадаю, якщо ви приїхали в Трускавець, маєте вільний час, маєте бажання покращити своє здоров'я, масаж. Микола. Чоловік має 5 років реабілітації. А ми йдемо далі. От ліворуч готельчик, бачите. Добудовують. Добудовують, добудовують, скоро добудують. Це 11:30. Так, як ми орієнтувалися. О, ще цікаве розкажу. <laughs> Бачив оголошення по здачі житла. Ну так, просто цікаво було, а яка квартира найдорожча. Ну, не буду стверджувати, що це найдорожче. А, наприклад, тут прямо трошки справа цей будиночок відносно новий, бачите, там одна квартира, здається, 3750 гривень за добу. Ну, не знаю, звідки взялася така цифра, можливо, нарахували $100 ще по тому курсу, як він був <laughs> кілька місяців тому, але от тут можна винайняти квартиру <clears throat> за 3750 гривень за одну добу. Відгуки в квартири хороші, серед мінусів пишуть, що вода погано сходить, іноді зникає, як виключають світло, то виключають світло, не прибирають, сміття рідко виносять, точніше взагалі не виносять, дали 2 сміттєвих пакети на тиждень. <laughs> От таке. Це, уявіть собі, це за 10 діб, ну то так прийде на 10 діб, тож, ну, щоб ви правильно зрозуміли мене, що за 10 діб буде 37 500 гривень. А можливо, дадуть знижку і зроблять за 37 тисяч. Ну, я би дав знижку. Таке, трошки більше людей ми бачимо, бо це саме той час, коли прибув Дніпровський потяг. А субота, неділя зазвичай більше людей все-таки з Дніпровського потяга заїжджає. А бачили, ми недавно зустрічали Дніпровський потяг. А, і тут ямка в Трускавці, я вже казав, Трускавець, місто ямок. <laughs> У нас, бачите, в кожному відео є якась нова ямка.
А що ж ти це?
Ми на вулиці Річки. Йдемо в напрямку до залізничного вокзалу. А ще раз скажу, що це недавно прибув потяг, тому тут такий рух, хтось йде до потяга, хтось йде від потяга. Тому так тимчасово видається, що людей багато. Зазвичай ця вуличка набагато порожніша. На горизонті з'являється Оскар і вже навіть частково видно потяг Дніпро-Трускавець. Бачите, це майже 12 година дня, але тіні довгі. Сонце низько знаходиться. Ну, це вже ось. Це не літо. Ліворуч Арніка. Арніка санаторій і Арніка кафе, яке не працює з травня цього року. У минулому році воно теж деякий час не працювало, потім це відновилось в травні, потім знову не працювало. Аркада.
Людей багато приїхало, раз таксисти досі повертаються за людьми. Я розумію, людей приїхало багато. Відносно. А ми здійснимо перехід через потяг. <laughs> Є така розвага в Трускавці. Потяг Дніпровський не розчіпляють. Треба просто перейти на інший бік. В одні двері зайти, в інші вийти. Київський потяг далі стоїть. А маршрутка на Східницю. Маршрутка на Східницю теж. Я би не сказав, що вона така заповнена, як ми колись недавно бачили, коли вона була дуже і дуже заповнена. Потяг київський набагато коротше, ніж дніпровський. Маршрутка східницька. А, навіть є. Навіть вільні сидячі місця ще є. А і що, і ми піднімаємося вулицею Стефаника. Постійно розказували вулиця Стефаника. Ями, щось тече. Ні ям нема вже, нічого не тече. Зразкова вулиця. Всі би такі були вулиці, як вулиця Стефаника. Дякуємо, що прислухалися до наших побажань і покращили вулицю Стефаника. Жартував на цій коротенькій вулиці, напевно, найбільше дорожніх знаків і найбільше переходів у цьому Трускавці.
А ліворуч садочок. <laughs> Кольоровий. Теж пам'ятаєте всі той випадок, так? О, хто не пам'ятає, то в коментарях нагадаю, розкажу, кому цікаво. Перепитайте. А тут, до речі, ця ділянка, бачите, Лесі Українки, вона так і не дороблена. Хто думає, що це зроблено, <laughs> воно насправді не дороблено вже. Праворуч туди до Ісуса. А сюди на Довженка, на Мазепи. До автостанції так можна йти. До Дніпра, до Нової пошти. Та багато куди. Ну, ця частина вулиці Стефаника змінилася. Можна подивитися наші старі відео, тут було все зовсім зовсім інакше. Ми виходимо до вулиці Довженка. Нагадаю, вулиця Довженка тепер має односторонній рух. То будьте обережні. А сонячні батареї на магазинчику овочі фрукти з'явилися нового ще.